Із посмішкою, яку приховує під балаклавою, нацгвардієць Олександр запевняє, франківських хлопців у Серебрянському лісі вороги особливо боялися, бо знали, вони не відступлять у жодному разі. І так воно й було. За своїх стояли горою.
Твої люди, от, все, це твоє все. Якщо ти не за них, вони не за тебе, а ти без них ніхто. Ти їдеш і е, на тебе надіються. Що, тобто ти не можеш своїх хлопців кинути. Тобто, що б не було, ніяк, яка б ситуація не була, не створювалась, важко там, не важко, обстріли йдуть по позиціям моїм. Я знаю, я постійно, я постійно маю їх забрати. Якщо я не можу, я виходжу по них радіостанцію, кажу, хлопці, зараз не можу під'їхати, зачекайте, будь ласка. Вони могли чекати до чотирьох годин.
Командир взводу вогневої підтримки п'ятдесятого полку Нацгвардії. Він півроку з лютого дві тисячі двадцять третього року провів у запеклих боях на сході країни. Разом із побратимами боронили Серебрянське лісництво, аби не дати армії окупантів просунутися на Лиман. Та бойовий шлях Олександра розпочався ще із АТО. Саме там, під час однієї з критичних ситуацій, чоловік зрозумів, хоче не просто воювати, а стати офіцером. Далі було успішне навчання в Національній академії, робота вже у лавах ен ге у і очікуване повномасштабне вторгнення.
Все летіло. Ці Ка п'ятдесят два їхні гвинтокрили, Су тридцять п'ять, Су двадцять сім, бомбардувальники летіли і фабами там закидували в лісі і в місті. Це самі важкі бої ведуться. Це дуже важко. Тобто видимість мінімальна, противник може підійти дуже близько. Противник виходив з кущів, з окопів, з бліндажів, в, так, в таких місцях, де ми могли його не очікувати навіть. І виходив дуже великими такими, ну, великими силами. Спочатку вони могли там чоловік дев'яносто йти в наступ. Вони поки доходили до наших, до нашого переднього краю, вогневі засоби, міномет, там, артилерія старшого начальника, мої вогневі засоби, якими я керував, вони їм наносили і там доходили, якщо дойде чоловік десять-двадцять, то, то, то все. Вони морально вже трошки <clears throat> знесилювались і вже їм було страшно. А там вже наша добра піхота добивала то все.
Про своїх людей козак розповідає з особливою гордістю, як вчилися влучно стріляти і як нині радіють тому, що ефективно нищать ворожі сили.
Розрахунок один був, приїжджає молодий хлопчина, двадцять років, двадцять один, якраз виповнилось на сході. Приїжджаю, кажу, проц, я кажу, ти знаєш, скільки ти сьогодні поклав люду? Він каже, ні. Кажу, ти вивів зі строю, там триста-двісті, більше, ніж шістдесят чоловік. Добрий день так само, у нього там теж рекорд побив тоді вісімдесят з чимось, що тільки не змогли нарахувати. Ну, молодці, це і це от за одну його зміну. Бувало таке, що Ми не могли, ну, ніхто не мог подумати, що можна так попасти з такою точністю на, там, на відстань на чотири кілометри з С П Г, там маленький такий входик, маленька така нора. І хлопці навіть туди попадали.
У свої двадцять, зізнається Олександр, і не думав, що колись буде служити. Та нині переконаний, у лавах нацгвардійців стоятиме до перемоги, бо добре розуміє, за що воює – свою велику та малу батьківщину, рідних і сина, який чекає тата удома.
Тато на роботі, мама говорить. А, мам, <laughs> а малий говорить мамі, а коли у тата робота вже закінчиться? Мама каже, не знаю. Війна ще не закінчилася. Ще ми ще російської, російської агресії цій супротивляємося і будемо до останнього боротися. Це хлопці мотивовані, дуже мотивовані. Це от дивишся на них і просто цього просто вистачає. Мотивація одна у нас – перемога.
Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.